Подобається жити в олігархуїні або в Україні? Оце добре. То чому ж ви тоді нічого не робите? А? Чому тільки стоїте і кричите? А? Хлопці воюють. І зрозумійте одну річ. Одну річ зрозумійте. Оці, хто сидять там на Печерську, вони живуть в олігархуїні. І вони хочуть там жити. І хочуть, щоб ми там теж жили. І якщо ми їм це дозволимо, так і буде. То я вас закликаю, беріть на себе відповідальність за своє життя, за життя своєї родини, за життя свого міста, за свою землю. І не вірте їм, бо у них є тільки один принцип – розділяй та володій. Нас мало розділяли. І роблять це зараз. Не вірте їх пропаганді. Вас і нас зараз назвуть п'ятою колоною, яка розхитує ситуацію. Да ось їм зась. Тому що п'ята колона – це саме вони. Знаєте, бачу таку картину цікаву. Іноді бачу картини цікаві. 43-й рік. Гітлер перерізає червону стрічку біля Кремля, відкриваючи завод Мессершмітт імені Кірова. Але їде потім Сталін до нього перерізати теж красну червону стрічку, відкриваючи завод «Більшовичка» імені Вагнера. Отак і маємо. То скільки ми будемо це терпіти? Рецепт простий. Беріть на себе відповідальність. Створюйте паралельні структури, які будуть підтримувати правопорядок, які будуть тиснути на цю владу. І я закликаю вас, не вірте їм, вірте в себе, будьте як один, не зраджуйте себе. Шановна громада, якщо зрадите себе, зрадите й Україну. Тому я вимагаю від вас і прошу вас підтримки. Геть того брехливого президента, який порушує Конституцію, привів банду знов до влади, замилює очі і дурить вас і нас завдяки тому, що хоче набити кишені. Ось я бачу плакат. Яценюк продав Україну. Та не тільки Яценюк. Вони всі її продали і продають досі. Тому вівторок в 10 годин прошу вас приєднатись, піти до Генеральної прокуратури разом з нами, розпочати процес імпічменту президента. Наводьте лад в своїй державі! Слава Україні! Слава нації!